Друзі, привіт! 1 лютого сьогодні, 24-го року. Їду на рибалочку. Їду на рибалку. Бачите, льодок стоїть. Була відлига, теж трошки води додавалося. Вон хтось із хлопців, вон хтось є, рибаки. Мотиль, правда, вже в мене майже пропав. Ну, будемо пробувати на безмотилочку. Подивимося, що тут є, що немає. Вон рибаки є, бачу, бачите. Ну що ж, будемо зараз пробувати. Хлопці жерлиці ставляють. Друзі, чудова погода. Сонечко, ну такі білі хмари. Тихо, вже птички вон там співають, починають. <laughs> Скоро весна <laughs> вже. Через 4 тижні вже весна. Ну, попробуємо зараз. Оббігав я тут, рибки не дуже багато. Верховод є. Попробую ось на такий гвозди кубик. Кубик хамелеон. Зараз попробуємо спочатку на безмотилочку. Ну, а потім уже, може, з підсадкою мотилька. Він поганенький, ну, вроді ще живий. Попробуємо так. У хлопці тут ось два чоловіка ловлять, жерлиці ставлять, ну поки що щось, кажуть, нема діла. Ну що ж, поїхали. Попробуємо. Не хотіть, друзі, попробуємо другу проводку. Не хоче тут. Перейдемо у друге місто. Зараз. Так, зараз попробую кілька проводок у цій лунці. Якщо на безмотилку. Зараз попробую кілька проводок, якщо ні, спробую підсадити мотилька. Возьму там другу вудку. Може, й цю. Будемо пробувати. На те, на се, що нам залишається.
Опа, є, ребята. Ха-ха-ха. О. Ось така пліточка, бачите? Тикало. Ні, ні. На ладошку. Угу. Ось. Ні, то не їстівна. Таку ми випускаємо. Може, на ладошку з хвостом. Я мав на увазі. Ну, це хоч клюнула, і то добре. Не хоче. Ото тикнуло було, потім піймалася. О, чи що воно. А потім пару раз ще так дибало, торкало, легенько, призупиняло. І все. І більш не хоче. Ну, підемо зараз на другу лунку. Зараз спробую на мотилька. Нехай ця утка стоїть. Зараз візьму другу утку і перейду у другу лунку, попробую на мотилька. Так, де ж та моя мармишечка? Ага, ось вона. Оця ось невеличка. Зараз. Уралочка із такою капелькою, що світиться. Там ще одна в мене є, попробую. Ось. Ось така. Мідна. І ото світиться у темноті капелька. Зараз ми піддінемо сюди парочку мотильчиків і спробуємо ще на мотиля. Буду пробувати зараз, буду експериментувати. Зараз, якщо не клюватиме, возьму якусь іншу мармишку. Можливо, і підберемо щось краще. Ну, на хороший кльов то годі й надіяться. Але все може бути. Пробувати треба. Так, ну що ж, ось. Ось так щас, бачите. О. Три мотильчика надів. Зараз, якщо тут течія нездорова, тут глибина метрів 3.
Я думаю, що не дуже жилку тягне вроді би. О, все, знайшов дно і це є чудово. Ось так. Так, ну що ж, попробуємо з мотильком. О, оп, о, опа, є, друзі. О, ще щось таке більш-менш нормальне. Ага. Бачите? Плоскирочка. Ну це вже тако, можна сказати, їстівна. Бачите? Ага. З'їла одного мотильчика. Так що, бачите, пліточку спіймав на безмотилочку, а плоскирочка з мотильком. Піддінемо одного ще. Ой, так. І ви знаєте, так, як ви бачили, агресивно клюнула. Так придавила красиво. Ой. Ну це вже хорошо. А то там у другому місці теж є, я ловив, ну там зовсім була дрібна. Зовсім я ж така, що на живця, на окуня годиться. Ну, будемо надіятися, що іще клюне. Щось у нас тут. Так, попробуємо ще тут. Чи що воно? А, там, друзі, пеньок, зараз я ще й зачеплюся за нього. Тут треба угадати з лункою. О, є щось. Ага. Щось клюкнуло. Бачили? А, опять форель. <laughs> Голубоглаза форель, друзі. Бачите.
А пліточка тут була. <coughs> Можливо, і пліточка клюне. Спробуємо ще. Ей. Мотиль уже такий єле-єле живий. Ну, на сьогодні хватить ловить мені його. І форель, форель, форель. Зараз, якщо ще клюне ця форель голубоглаза, треба буде пробурити ще пару лунок та на безмотилочку попробувати. Бо то не хочеться мені ловити йоршів. Попередній рибалки я йорша ловив.
Та воно й риби. Ти вже з риби.
О.
Що ніхрена не поймав, ти вже з
Ну покажи, давай знімем який. О, диви. О, оце окунь. Оце воно. Диви. О, красота.
Ще вистав дужче вперед буде такий.
А, бомба. Оце б таких би хоча б штук 6-7 спіймати на жарюшку, да?
Вже є.
Уже є. А, це. Бач. Класний, красивий окунь. О, бач. Тягає чоловік, уміє. Уміє ловити окунів і тягає. А я не вмію, то не ловлю. Пробую, ну не ловляться. Ха. О, преш.
Да.
О, диви. А.
Дергайте. А, так тут. А, так тут лёд. Там ще один.
Да.
О! О!
А я пробуравив.
О!
Деруну.
О!
О, та є.
<laughs> О! Хороший. Уменший, чим ти витягнув, ну все рівно хороший.
Ну.
О. Знаєш, на гвозди шарик.
Ото, знаєш. Тут попридумували. То лісотки, то.
Так що, говорю, бачите, валонув і я окуня, і доволі таки непоганого. Так що продовжимо.
Хорош.
Азарт появився.
<laughs>
Надо, казали спеціалісти, бистро, як клюнув, як можна швидше опускати мармишку, поки він там в азарті. То воно є. І перебадив собі окуня.
Ух ти, блядь, так класно нагнув.
Диви, бачиш?
І це з рота вирвав, не підсік.
Ти рано. О, о, о.
Може.
Ого, плітун, диви який.
О, то класно, да.
Оце хороша. Ось. Ні, плітка гвозді шарик оцей.
То плітун, а це гвинтун. Там два льоди.
Да?
Да, верти ще раз.
Да. І отож і я дві дирки, та думаю, може в пеньок
І деревину має.
Та де тут та дерево?
Не хоче. І в хлопців перестало клювати ні в кого. Ото проклюнуло трошки було. І все. І все. Зараз попробую ще на гвозди кубик. Якщо ні, то збиратися додому. А що ж, хватить на сьогодні. Так, остання проводочка. І хорош нас. Дивись, дивись. Я щас ще. Ні, не хоче. Все, збираюсь додому. На сьогодні досить. Ну ось, друзі, отака рибалочка. 2,5 годинки порибалив. Трошки упіймав, зовсім мало. Ну, так як є. Ну, як ви бачили, у хлопців окуня ловить трошки краще получалося. У мене щось трошки хуже. <laughs> Можливо, у них вони ловили на лісоточки, а я ловив на гвозде шарик. У мене лісотка є, але перев'язувати забувся окуляри взяти, <laughs> я б не перев'язав. Ну, то таке. Можна пробувати, потрошку обзивається, рибки небагато. Як небагато? Є риба, то є її, то немає, то її багато, то її зовсім нема. Вона постійно двигається, треба її шукати. І залазить вона в самі, в самі пеньки, в корчі, важко туди опустити мармишку, а як опустиш, то часті зацепи. Ну а що ж ти зробиш? Там, де зацепи, там і риба, як кажуть. Ну, потрошку ловиться, а що ще? Покльовочки бачив, рибку піймав, що ще треба? Погодка сьогодні взагалі дуже гарна, сонечко світе, вітру майже немає, тепло, плюсова температура. Все, задоволення получив, буду все, їхати додому. Не знаю, можливо, завтра після обід спробую ще десь отам, бо вже говорю, говорю, що після обід спробую. Можливо, завтра точно не буду казати, бо багато ділов. А так, якщо виїду, то десь отам У 13, отам у 14 годині, щоб 2 часика, 2,5 до вечора, там до пів п'ятого, до п'яти посидіть, отак десь. Ну, ось так, як єсть. Так що ось така рибалочка у нас на Сулі. Ну, а на цьому все. Завершую. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!